Майкл Фелпс, американський плавець, виграв 23 олімпійських золотих медалі. Єдиний в історії людства. А потім чуть не покінчив життя самогубством, бо життя втратило сенс. Що буде, якщо ви збудуєте стіни і дах, а лише потім фундамент будинку? Ви б жили в такому? А що буде, якщо ви відкриєте магазин для клієнтів, а лише потім, через певний час, завезете в нього товар? Ви б там були би клієнтом? В нас з вами дві величезних проблеми. Неправильна послідовність, будуємо спочатку матеріальне, а потім духовне. І друга проблема завтра. Завтра, коли закінчиться війна, почну жити. Завтра подзвоню батькам, завтра піду у церкву. Але справа в тім, що завтра може не прийти. В нашій владі лише сьогодні. Кажуть, що гроші – хороший слуга, але поганий господар. Біблія говорить, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою?